Через ворожі удари та постійні обстріли в Харкові пошкоджень зазнали багато будинків. У більшості випадків місцевим О С Б Б просто не вистачає власних коштів на ремонт. У такому разі на допомогу приходить програма «ВідновиДІМ» Фонду енергоефективності, яка допомагає О С Б Б та повністю фінансує ремонтні роботи, які потребуються. Дмитро, голова управління О С Б Б, каже, що коли два роки тому на їхнє подвір'я впала російська ракета, будинок зазнав великих пошкоджень, мешканці були налякані та розгублені і не знали, до кого звертатися по допомогу.
Рівно два роки тому до нас прилетів російський снаряд. Це ракета була С триста, яка зруйнувала наш будинок. Ми з мешканцями не знали, куди звертатися, та поїхали у департамент. Ну, я в голові всіх мешканців. Поїхали у департамент, де нам надали контакти цієї організації. І я тоді до них звернувся, і вони почали нам допомагати. Була заміна вікон, ремонтні фасадні зараз будуть проходити, і покрівля. Оце нам будуть робити, бо ми мешканцями не змогли та такі гроші зібрати. Благодаря цим фондам в нас є можливість відновлюватись.
Програма «ВідновиДІМ» була запущена Фондом енергоефективності у жовтні минулого року. Наразі вона застосовується для допомоги пошкодженим внаслідок російської агресії будинкам О С Б Б першої категорії, тобто з незначними пошкодженнями, та другої категорії, тобто з пошкодженнями середньої тяжкості, але без порушення конструктивів будівлі. На сьогодні в Харкові вже близько ста будинків О С Б Б беруть участь у цій програмі. З них вже близько двадцяти отримали кошти на відновлення своїх будинків. На деяких об'єктах ремонт вже повністю завершено. Як стати учасником цієї програми, розповідає представник міського департаменту житлово-комунального господарства Олександр Беляцький.
Порядок дій дуже простий. Пошкоджене об'єднання проводить у своєму будинку загальні збори з визначення того, що треба виділяти кошти на свій пошкоджений будинок та приймати участь у програмі «ВідновиДІМ» Фонду енергоефективності. Надсилають, надають заявку та виписку з протоколу загальних зборів. Звертаються до нас, ми надаємо контакти представників фірм, які приймають участь в програмі «ВідновиДІМ» Фонду енергоефективності. Вони їх приглашають до свого будинку та вибирають ту організацію, яка надасть їм самі кращі умови для цього.
У Харкові та Харківській області з фондом співпрацюють вже п'ять будівельних компаній. Керівник однієї з них Денис Лесик зазначив, що його компанія вирішила співпрацювати з фондом, як тільки той оголосив про початок роботи в Харківській області.
Програма фонду Відновлює інженерні мережі, а, заміна е, всіх світлопрозорих конструкцій, а, ремонт фасаду, а, заміна утеплювача фасаду, якщо він був утеплен, якщо був утеплювач за проєктом, і вхідні групи.
Крім допомоги від фонду, у Харкові діють і місцеві програми підтримки О С Б Б та кооперативних будинків. Тож експерти переконані, якщо у мешканців постраждалого від обстрілу будинку буде бажання, вони не залишаться сам на сам з проблемою і обов'язково зможуть вирішити її. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Єгор Мікенін, Харків. Новини.